Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про свято. Це свято дуже незвичайне. Його назва Великдень. Великим він зветься
Тому, що ми святкуємо
найважнішу, найважливішу в світі подію,
Господь Ісус Христос в цей день воскрес із мертвих.
даруючи людству свою любов та надію на вічне життя у небесному царстві. Зазвичай люди заздалегідь дуже сумлінно готуються до цього свята, прибирають у хаті, печуть особливий великодній хліб, який називається Пасха, а також красять яйця крашанки.
Тому що яйце – це символ життя.
Потім збирають та прикрашають великодній кошик, одягають найкращий одяг та йдуть у Дом Божий, церкву, щоб славити Бога, подякувати Йому за життя та освятити пасочки з крашенками та писанками. Діти, а чи знаєте ви, як з'явилася писанка? Ні? Тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Зараз я розповім вам цю дивну історію. Тож казочка почалася. В одній казковій країні жили-були зайчики. Вони дуже любили хрумтіти соковитою смачною морквою. Це хрумкотіння було чути дуже далеко, тому і країну цю назвали Хрумляндія. Зайчики весь рік невпинно працювали і готувались до великодніх свят. Вони фарбували пасхальні яйця, крашенки у різні фарби. Фарби у них були не прості, а дивовижні, казкові. Вся природа допомагала зайчикам в їх важливій справі. Так, тендитні маки дарували червоний колір, яскравий запашний апельсин помаранчевий, тепле сонечко золотий, загадкові зірки сріблястий.
Соковиті трави зелений, високе та ясне небо блакитний, запашний бузок бузковий, а барвиста веселка фіолетовий. Всі зайчики отримували велику радість від свого творчого та важливого заняття. Тільки маленьке зайченя на ім'я Пухнастик сумувало. Одного разу він бачив у вісні незвичайні, дуже красиві крашанки із загадковими візерунками та в'юнкими стрічками. З того часу Пухнастик мріяв, мріяв про те, щоб його писанки були такими ж гарними, як у вісні. Але він не знав, як це можна зробити. Та одного разу йому допоміг дивний, щасливий випадок. Тоді Пухнастик займався фарбуванням великої кількості крашанок, але раптом налетів дуже міцний вітер та перевернув усі пляшечки з фарбами прямісінько на полицю із крашанками. Перелякане зайченя закрило лапками оченята. Йому здалося, що вся його праця була марною і всі крашанки втрачені. Пухнастик гірко заплакав. Але яку ж красу він побачив, коли несміливо відкрив оченята. Всі крашанки були скрізь вкриті різнокольоровими бризками, краплинками та грайливими стрічками. Це було чудове, блискуче видовище. Пухнастик почав від щастя стрибати та весело сміятися. А потім взяв свій улюблений пензлик та швидко і легко намалював чудові яскраві візерунки.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень Писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ось такі фантастичні писанки розмалював пухнастик.
Потім поклав розфарбовані яйця у великий кошик та побіг до своєї улюбленої матусі. Вона дуже любила пухнастика та завжди підтримувала його. Побачивши неймовірний, сяючий розмаїттям веселкових кольорів кошик, вона у захваті промовила: «Ах, яка краса!» Потім ніжно обійняла та поцілувала свого улюбленого та надзвичайно талановитого синочка. Всім зайчикам дуже сподобались яскраві візерунки, та вони натхненно взялися за працю. А пухнастик був дуже щасливим, бо здійснилася його мрія. Ось така неймовірна історія народження писанки. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Якщо так, то намалюйте все те, що почули та побачили. Я буду чекати на ваші малюнки. А зараз, діти, до побачення.
На все добре!